Машина в гаражі, дивіться, що виїхав. Чим. Знаєте, що придумали? Не знаю, чи далеко заїдемо, чи ні, але придумати до лісу скакнути. Куди їдемо?
Я знаю, що в тебе перемкнуло, куди їхати.
Диви, який сніг трусить.
Давай, поки мене ще не трусить, поїхали.
<laughs> Це ще хто є такий, як ми, чи ні? Хочемо поїхати подивитися. Погода класнюча. Ми побули на вулиці, побули, пішли до хати, побули в хаті, а воно знову на вулицю хочеться. Каже Юра, буду пробувати. Завів. Одним словом, їдемо, а куди? Побачимо, чи далеко, чи ні. Дядько прийшов в гості, посидів, каву попив, каже, так, я телефона виключаю, я по вас не поїду. <laughs> Таке враження, що ми газуємо по північному полюсу. Колії жодної, одні перемети. Як вам стою? <laughs> Майже по коліно снігу. У нас невеличка технічна заминка, а далі погазував Юра далі. Це сніг, добре, що він не важкий. Ми як їдемо, він просто тако під колесом розсипається. Поїхали? Ну що, ми до лісу ще не доїхали, а вже, мабуть, приїхали. О, пішов, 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 пішов. На одну сторону пішов, на другу сів. Вирулили, вроді би, розвертаємося. Ух, розвернулися. Значить, дивіться, це ще не ліс. Ліс десь там. Але вже він нам, напевно, сьогодні не світить. І що? Покинув мене посеред поля?
<laughs> Іде. Зараз буду зловляти. Але чого буду зловляти я? То це ж він мені сказав, їдеш в ліс. Коротше, щось трактор передумав їхати по дорозі, і його знесло трішки вбік. Але розвернувся.
Чуєш? Воно через 200 метрів пройдеш, так?
Ну.
Повернеш направо, перелізеш через канал і через 2 кілометри буде в ліс. Вперед, а я вдома.
І що ти мене покидаєш?
Я в'яжу тебе до дуба і хай тебе там вовки.
Це прийшов мені це сказати. От що робити? Піду в ліс. Пішки. Одним словом, так як Юра каже, ми тут не прорвемося. По-перше, дивіться, дороги взагалі не видно, що це тут дорога. <laughs> Зіляно. По-друге, поз дорогою, дивіться, який канал, як мені до нього долізти. Ава, хоч би ще зараз не покотитися. А! Ава. Дивіться, який там канал. Бачите? <laughs> Хай візьме тако, де знесе, то звідти то вже точно ніхто не відійде. Ну, що робити? Мала козу побачити. Вертаюся назад до Юри. <laughs> Поки він ще стоїть. Бо ще зараз візьме мене тут і справді посеред поля покине. А я, слухайте, намилилася з телефоном, з повербанками, з усім. Думаю, по лісі поїздимо, похожу, козів назнімаю. Але і класно. Отут уже, ну вже давненько такої зими не було. Щоб це стільки снігу. От Юрась, все одно спокійно не може жити. Ще вирішив здати туди, де він застряг. <laughs> Ну, і хто винен тепер? То вже ж виїхав. Я не можу. Так, що стою, треба йти підпихати. А, стоїмо ось на горбку. Ось там ми під цими ближчими вільхами застрягли, а аж там он вдалині вишині стоїть ліс, до якого ми їхали.
Велосипеда і вперед.
А що ти в мене за водій такий, що ти не зміг до лісу доїхати?
Треба купляти трактора було з передком, то я доїхав. А без передка.
Да?
Тільки літом. Все. До літа в ліс не поїду.
Серйозно? Та знаючи тебе, ми ще 10 разів цієї зими будемо там. Що сказати, саме гірше ми вже прорвалися. Ми практично під селом. Але хто схоче такий фокус повторити, то не повторяйте, бо це треба бути таким шумахером, як Юра. То є небезпечно, можна загрузнути і нарушити. Так?
Це все пустяки.
Ой, ну все, тут же може гарувати як хоче. Це вже під хатою. Глуши його і хай стоїть. Але ще бігає сінтайчик. Ну, ото то ми зробили сьогодні ралі по снігу. <laughs> Але класно. Казав Юра, коли давно я вже, каже, стільки адреналіну не отримував. На кого ти гавкаєш? Не знаю, де ще на когось гавкає. Та не гаруй вже, що ти робиш? Ото то дорвався. Ой, все, чопу розуватися, тому що снігу перемети по коліна, а боти то не по коліна. Тому треба скидати, витрушуватися і сушитися. Ще гарує. Ото то дитьо, га? <laughs> Сподобалось. Ой, одним словом, все. Якщо ми якогось разу до лісу доберемося, то я вам то обов'язково покажу. Сьогодні ми туди не доїхали, кіз не бачили, але повеселилися.